Платять 7 гривень за метр квадратний, а ось куди йдуть ці кошти, не розуміють. Адже будинок та прилеглу територію ніхто не ремонтує. Така ситуація склалася у мешканців багатоповерхівки за адресою генерала Безручка, 7. Рівняни вже неодноразово спілкувалися із головою кооперативу стосовно покращення стану будинку, однак безрезультатно. Намагалися змінити навіть керівника багатоповерхівки, але нічого не вийшло. Адже діючий голова кооперативу суне палки в колеса.
Дуже тривалий час хочемо змін. По-перше, ця плата була піднята незаконно через те, що не були зібрані загальні збори. Він аргументує тим, що це члени закритого того правління проголосували за. В тих членах є люди, які померли і все рівно вони голосують. Ну, тобто це дуже дивно. Але питання не в тому, я готова платити і 10 гривень, аби був результат.
Вже чимало років мешканці будинку б'ються об двері кабінету голови кооперативу, проте той кроків назустріч не робить.
Так як ми не є ОСББ, а є просто кооператив, тому ми не можемо приймати участь в цих державних програмах ні на утеплення, ні на енергозбереження, ні на що.
Однак зараз місцевим увірвався терпець, і вони вирішили взяти все у свої руки та влаштували загальнобудинкові збори. Як пояснює адвокат, люди діють згідно з законом.
Зібралися члени кооперативу для проведення позачергових загальних зборів членів кооперативу. Порядок денний оголошений був кожному членові кооперативу, був також розміщений додатково на дошці оголошень біля кожного під'їзду. Всі були повідомлені про те, що відбуватиметься тут. Люди, як ви бачите, в принципі, теж свідомо і дуже відповідально підійшли до даного питання. Зібралися, ну, якщо не всі, то дуже велика кількість членів кооперативу.
Діючий голова кооперативу приходити на збори мешканців будинку не захотів.
Кликали, він розвісив в кожному під'їзді обяви, що це аферисти, ця ініціативна група хочуть у вас все позабирати.
А напередодні мешканці будинку почали отримувати листи із закликом не реагувати на збори. Мовляв, це все провокація.
Закликаємо не приймати участь у цій безглуздій, протизаконній афері розбрату. Нічого не підписувати, не реєструватись, натомість звернутися до правління та прийняти участь у легітимних зборах опитуванні з питань офіційних виборів нового керівництва кооперативу.
Свій лист діючий голова кооперативу підкріплював тим, що відвідування заходу може мати погані наслідки.
Мене перестріває за руку бабусі і каже, я на ці збори ваші сьогодні не прийду. Кажу, чого? Каже, бо вони потягнуть за собою кримінальну відповідальність.
Старшим людям ходить по квартирах і розказує, що у вас заберуть квартиру. Ви не йдіть на ті збори і не голосуйте, бо у вас заберуть квартиру. А дійшов до того, що взагалі каже, я приватизую цей будинок на свого сина, І у вас взагалі нічого нема, ви не є власниками, у вас тільки повітря ваше, а будинок мій.
За словами Сергія, який мешкає в цьому будинку, то лише вершина айсберга. Бо ж, як з'ясувалося, голова кооперативу погрожував його дружині, а згодом розпочав бійку.
Побив, пошкодив ногу, наніс різні царапини, руку побив. Ну, там все це було, ну таке. Це не в тому справа, тому що він ще й кримінальний елемент. Тобто він з людьми ще не може нормально спілкуватися, він просто махає кулаками.
Спілкуватися із нами голова кооперативу, як і зустрічатися із мешканцями будинку, бажання не виявив. Тим часом мешканці багатоповерхівки вже визначили нового голову. Ним буде Дмитро Балабат, який живе в цьому будинку з моменту його здачі в експлуатацію.
Робилися пріоритети на те мешканців, щоб ми знали цю людину. Саме перше, щоб ми їй довіряли. Тому, можливо, і я. Люди мене знають. Сподіваюсь, що будуть, ну, сподіваюсь, що довіряють. І я сподіваюся, що виправдаю їхню довіру.
Та ось чи вдасться людям досягнути бажаного, покаже тільки час. Бо ж чого очікувати від поки що ще діючого голови кооперативу, не знає ніхто. Дарія Солодовник та Богдан Корб'як, телеканал ITV.